Яка ж це весела пригода?
Є причина, чому ти провалюєш іспити в школі і в тебе немає справжніх друзів. Ви...
Нічого про мене не знають.
Чому ти марнуєш свій потенціал?
Ми заблукали.
Не можна загубитися в циклі. Тобі не слід тут бути.
Зачекайте, хлопці, я думаю, це якась головоломка.
Зачекайте. Це Skyrim. Як ти сюди потрапив?
Сюди. Ми не хочемо жодних проблем.
Занадто пізно для цього. Шукачі шляху. Зачекай, що тепер? Пророцтво говорить про трьох героїв: воїн, злодій і могутній чаклун.
Це перцевий балончик.
Я живу в трейлерному містечку.
Нам потрібно повернутися додому.
Принаймні хтось помітить, що ти зник.
Вони дивляться на нас і думають, що вже все про нас знають.
Відшукайте їх і вбийте.
Це місце просто бомбезне.